Я, Симчишин Олександр Сергійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Слава Україні!
Олександр Сергійович, дозвольте вам вручити посвідчення, побажати натхнення, здоров'я. Любіть Україну, любіть свій, своє місто. І не діліть їх на лівих, правих. Дай Бог вам здоров'я, натхнення.
Дякую.
Прошу.
Дякую.